Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на заняття з ліплення. А що будемо ліпити? Відгадайте загадку.
Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змию, я корисне мило. Так, малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити мильницю та мило. Мило – це гігієнічний засіб. Його основне завдання – очистити шкіру рук від бруду. Під час миття рук з милом люди разом з брудом змивають шкідливі мікроорганізми, що живуть на поверхні шкіри. Мило буває різних кольорів – біле, червоне, рожеве, зелене. Також мило має різний запах – малиновий, полуничний, яблучний. Мило буває у пляшечці та називається таке мило рідким. А ще буває у брусочку та різної форми – овальне, квадратне, кругле, у формі квітів та у формі різних звіряток. Діти, тож запам'ятайте, що руки потрібно мити після прогулянки на вулиці, перед прийомом їжі, після гри з тваринами та іграшками, якщо чхнув або кашлянув у долоньку та після відвідування туалету. Пропоную вам зліпити сьогодні мильницю та мило. Для роботи нам потрібно дощечка для пластиліну, серветка, пластилін будь-яких кольорів. Я взяла червоний та білий. Гарний настрій, починаємо працювати. Спочатку розминаємо теплими долоньками пластилін червоного кольору. Це буде мильниця. Розплескуємо пластилін, притискаємо пальчиками по всій поверхні, щоб вийшов прямокутник. Ось мильниця готова. Беремо брусочок білого пластиліну, розминаємо між долоньками коловими рухами і притискаємо пластилін, придаючи форму овала.
Така мильниця та мило вийшло у мене. Малята, обов'язково помийте руки з милом після роботи з пластиліном та приберіть після себе робоче місце. Діти, з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До зустрічі!